І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Лунатік на Bat.-Châtillon двадцять п'ять t. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, Bat.-Châtillonчик — це супер барабанщик. Зараз вже, ну, раніше, я вам скажу, така тенденція була, що не дуже багато на них боїв показували, потім їх апгрейдили. І вони стали, ну, такі популярні-популярні. І нахлопушувально-нахлопушувальні, правда? Ну, таким барабаном, чому б не понахлопушувати? У нас, до речі, розклади по цьому бою: дві ЛТшки, багато ПТшок, по одній СТшці і по скільки? По п'ять тяжів. Цікаво. Отже, яка в них там СТшка? Також бача. Можливо, ми навіть і побачимо цю дуельну дуель двох, двох бачатів, ще б хотілося б в фіналі бою. Так? Ну, а по реалізації барабану бачимо, все у нас чудово. Наш герой вміє грати, так, <laughs> наш герой, е, герой відео на YouTube каналі Гравець U A неодноразово також показував. Пам'ятаєте, що я його колись навіть розшифровував, е, Жунатік або Женатік, <laughs> хотів нік розшифрувати. Тож, якщо ваші ніки дуже важко розшифрувати, то зразу ж мені пишіть, коли надсилаєте бій, як ваш нік читається, щоб потім не ображалися, бо буває таке, що ображаються, що не так їхній нік прочитаю. А ще мені дуже сподобалося, коли один з підписників написав: ти невірно прочитав мій нік. Такий сердитий, сердитий, розсердився. Ти не-, невірно прочитав мій нік і ще й наголос невірно поставив. <laughs> Так, це з чудових та цікавих історій, бо чому? Тому що ми, як зазвичай, на Прохорівці, поки, ну, якщо на алеї, то стоїмо, чекаємо. Десь хвилин п'ять, то точно чекаємо, а може ще й більше чекати. Що в нас далі по перекатці? Ну, тут тяжі б'ються по центру, один тяж по-, поїхав на гірку, е, ПТшка прикриває його, конвей прикриває, Яга імбу позішн собі обрала там позаду, біля залізниці. Ну, така ще собі позішн, я не знаю, це також треба терпіння мати. Підсвічений Вафентрагер, вогонь на знищення, не спускати його звідти. Натанковує, дивіться, ман-, м-, маневрує. <laughs> Ну, таки не натанковується точно. Ще один Вафентрагер підсвітився. Ну, всі ж зараз, я так розумію, качають гриля, тому вафентрагерів багато. Чому? Тому що там непогано, це чудово. Але, ну, є, скільки один бій так показали на ньому. От я не пам'ятаю на десятому рівні. От мені тільки пам'ятається бій на Студзянки, кажуть. Так, він дуже так показав себе чудово. Ну, гриль-гриль, він по-, схожий на гриль, так, одинадцятого рівня. два нуль рахунок в нашу користь. Підсвічується там ЛТшка, тікає. Дуже, ну, вже, ну і, правда, і ніхто й не влучив в неї.
Напруження досягає свого апогею, тому що, ну, ЛТшка, бачимо, е- в цю ямку туди впала, але ну що вона там зробить? Ну хіба що так буде по колу кататися? Ні, все ж таки він зрозумів, що там у нього ніяких шансів немає. У нас є Б Р дев'яносто чудово стоїть. Та й наш герой чудово стоїть. Ну тут які у нас Тортойс, так? Лише броньована ПТХ позаду стоїть. А так, в принципі, у нас тут картонний картон. Якби хтось підсвітив, то у нас вже ж були проблеми проблемні. Ми чекаємо, щоб як буде діяти Є Б Р, тому що Є Б Р десь вже після п'ятої хвилини бою він повинен, бачивши, що немає, в принципі, у нас тут небезпеки по алеї, повинен підсвічувати. Але він і так підсвічує, бо не витримали суперники і поїхали вперед. Ага, а як тепер вас пробивати там? Корів взагалі не видно тут. Все видно. Ну він, напевне, за це. Але вихлопушують, є третього вихлопушують потихеньку. Бабаха ближче під'їжджає, окей, за братішом будемо їхати. Така проблема ще може бути отам зліва, тяжі близько стоять, щоб вони не пересвічували. два два рахунок. Так, там агресивно на гірці починається метушня. Я не знаю, чи там впорається тяж, ну, в принципі, відігнали. Так, дві, дві ці ес. Дивимося знову на Євтика, що. Ну, наш герой тут не грає як розвідник, ми знаємо, що буває, що немає ЛТшок, то е, треба на бачаті посвітити. А наш герой вже так, як снайпер тепер, ну, як вихлопушувач грає. Барабанний вихлопушувач можна назвати, так? Ну, тисячу п'ятсот вже настріляв, є третю, ну не влучить, не влучить. Навіть якщо влучить, то не проб'є. І пробиття, по-моєму, не вистачає. Давайте подивимось, згадаємо. двісті п'ятдесят дев'ять під калібри. Це основні, так, я розумію, пробиття. Шкода триста дев'яносто, а комуляки триста... Ну, комулякою, може, пропалив би, але, ну, якщо б ближче було, тому що комуляка, вона, <laughs> хоч і пропалює, але вона ж не, не дуже влучна і швидкість у неї, бачимо, невелика. Навіть тисячі метрів за секунду немає. Почекаємо. Бо на бачаті тут класні бої, о, як Світляк один, пам'ятаю, бій, потім я пам'ятаю, що недавно був бій. Також як Світляк в позиції Є Б Р стояв, понахлопушував нормально. Ось вона, ЛТшка знову підсвічена, ну. Ну, так як я кажу, з барабанних танків СТ-шок десятого рівня найкомфортніша Т В П. А тут бачимо, ну, треба почекати все ж таки, так? От не дуже комфортний сам барабан. Ну, як на мене, він класний, реально, вихлопушуваний, якщо до нього звикнути. Але не дуже комфортний, та й бачимо, що й не дуже влучний.
чотири шість вже не в нашу користь. Втратили ми там тяжану, там ПТХ ще тримається. Втратили ми, Яга під'їхала сюди вже, а втратили ми там конвоя, так я розумію, чи що? Так, конвоя ми втратили. А є, <laughs> є вже спуга. А, артилерія його нахлопнула. Ну, довго він там стоїть. Чомусь не відбуваються випадкові події, вже можна було б тоді після випадкових подій. А на якій хвилині приблизно? А десь в середині бою, так, починаються випадкові події? Ну давай, вже комулякові. А, я про, про влучність я казав комуляку. І знову не вліз. І це вже втратив скільки срібла. <laughs> Ну, ну влучив, але не пробив, бачите? Ось тобі й комуляка. І знову не пробив. Весь барабан всадив. Вистріляв. Так, добре. Напруження досягає свого апогею. Втрачаємо ми там і тяжа. У нас по центру вже взагалі нікого немає. Ми можемо зараз опинитися в повному оточенні, якщо ми зараз і там ПТшку втратимо на е, А нуль квадраті. Хорі, нарешті підсвітився. Але ж також не пробивається. Ну, от бачимо, В Н Л Д, В Л Д показує пробиття. Вогонь. Є. Вже на комуляк. Ну а що робити? Треба пробивати, треба витягувати цей бій. Хоча перевага по ХП невелика, ми її одним барабаном знівельовуємо. Ну і зараз треба пробити і... А, є! Довго-довго так. <laughs> Аж навіть видно, ну, відчуваєш, як довго цей снаряд летить. А я третій приліз сюди, ти бачиш. Наглюка. І жовтим показує пробиття, навіть комулякові. Ще й... А, ось як він хитрий, він ще й гарматою прикриває свою командирську башню. Нам рухатися завтра зараз не потрібно. Чому? Тому що ми зразу під світло. Все, п'ятнадцять метрів від кущика, все чудово. Є. Так, шість дев'ять. Ну, в оточенні, тепер вже в повному оточенні. Зараз, якщо бачата цього забрати, бо він зараз підсвітить, він на глюшу їде, зараз хоче підсвітити. До речі, пам'ятаєте також бій на чотириста тридцять У, чи на чотириста тридцять, по-моєму, так? На дев'ятому рівні. Е- грав герой відео на нижньому респі, він проїхав там, про, перехлопушили вони там гірку, проїхав і потім заїхав через залізницю, через А-лінію і їздив по оцим всім, е, ну як так, ложбінки називаю, так, ну, давайте, ярочки, чи як можна їх ще назвати. Вам не подобається слово ложбінка. <laughs> По цим ложбінкам їздив. І він реально всіх пересвітив тоді. Оце було крутезно. І там, по-моєму, щось десять тисяч за розвідданими було.
Так, чудово. Ой, артилерія, ну. Вже зрозуміли, хто тут саме небезпечний. п'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять настріляно, два вороги знищено. Отже, ну такої, щоб облоги вже немає. А зараз ми могли б і в контратаку піти, якщо б наші братіші... Тортойс може поїхати без проблем, він може і натанкувати, так? Тепер нашому герою. Я, до речі, не помітив, де ми і коли втратили ЄБРчика. От не помітив, чомусь не, не звернув увагу. А ну, піксель. А ці познічувались, так? У них там Вафентрагер є п'ятий, небезпечний є п'ятий. А він чомусь не агресує, він би, міг би також від башти зараз пересвідчити. Можемо поїхати вперед, в принципі, так? Залишиться там у них... Ай, там у них бабаха і Тортойс ще десь стоїть. Тортойс поїхав, все, значить бабаха там стоїть ще по нульовій лінії. Ох, і напружені бої, так? Немає таких от... Ой-ой-ой-ой-ой, Вафентрагер. А він не зорієнтувався зразу. <laughs> Чудово. Так, два патрони на всякий випадок. Артилерія відстрілялася, і артилерія... Так, артилерія тут стоїть, я так розумію. Звідси траса буде. Проходимося по тилам. Ось вона бабаха. До побачення. Якраз я ж сказав, щоб були ще снаряди, а тепер перезаряджаємося. У нас не вистачить одного пострілу, щоб навіть артилерію забрати. Ну хіба що є п'ятого підхлопушити, а то їде на допомогу сюди. Так, давайте, братіші, треба грати. Тортойс також би зараз за Ягою якби поїхав. Вона, вона буде зараз не переливки, якщо Є п'ятий почне дуель на дуель. Ми на КД, КД довге. Перезарядка в Є п'ятого швидка. Зараз треба знову... О! Так, артилерія там стоїть, все побачили. Так, а, арта наша допомагає трішки. Тут за, за трупіками можна сховатися. По-перше. По-друге, можна поїхати зараз Тортойса розхлопушити. О! Тортойс якраз по нам стріляє, до речі. Ну, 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 Яга прикрила. Великий братіш, великий бос. Поїхали Тортойса розхлопушимо, поїхали. Цього боса, я думаю, впораюся. Наш Тортойс вже давно повинен був поїхати. Часу дуже мало. Три хвилини до завершення бою. Я завжди нервуюсь, коли от завершується бій і всі стоять. От це мене дуже нервує. Все чудово, там впорався на язі. Яга може їхати за артилерією далі. Якщо вона не втекла.
В принципі, наша швидкість чудова. Тортойс все, нарешті поїхав битися з Тортойсом. У них буде дуельна дуель. А ми їдемо вже е, за артилерією. Зараз буде рівно дві хвилини до завершення бою. Все, там вихлопушили. Є. Вогонь. І ще раз. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну, реально мені сподобалося. Я спочатку думав, що це ну якесь щось таке складне, так, оця система дозаряджання цікава така та чудова. Дозарядки, чи якось воно так, на система дозарядки. <laughs> Але мені е, бій показали на е, карті Піщана ріка. Я був реально вражений. Це нахлопушували, не нахлопушували. І ще на якійсь карті, от не, не згадаю, ще на якійсь карті також показали. Мені сподобалось. Він такий винищувач, реально. Ну, ас-винищувач, так? Справжній ас. Можна його так і назвати. Напишіть, як ви, до речі, називаєте по просто народу, щоб я вже потім так називав. Поки я розповідав, до речі, чудові та цікаві історії, перехвалював цей танчик, наш герой, ну, треба на нього трішки посваритися, втратив спочатку бою половину Х П. Отже, тепер треба буде більш обережніше. Та й взагалі на ньому треба більш обережніше грати, тому що, ну, все ж таки це картонний картон, правда? Може просто, що за цією системою дозарядки трішки познічувався, так, ну, випробовує. Можливо, не, недавно його прокачав і поки що випробовує, що воно таке, що воно себе представляє. Але воно непогано і нахлопушує суперник. Що в нас по бою? У нас по бою, ну, там стандарт Б, стандарт Б і суперників підтягнувся по А-лінії, Чарфутурчик прикриває. Треба зараз вихлопушити ЛТшку і, в принципі, так, у них два ока буде вибито, і у нас, в принципі, по центру не буде проблем. У нас є Мантікора. Що там у нас? А, і ми одну ЛТшку втратили. І ще одну Мантікору втратили, так? Ну так, дві Мантікори у нас було в цьому бою. Підтягнулися тяжі до міста, але я там не бачу ніякого, от, немає ні метушні, нічого там, немає поки що битви. Поки що підтягуються суперники. Але тяжів небагато, можливо, вони не дуже і підтягуються, чекають, що буде далі відбуватися. Постріляємо блиндами, можливо, десь і позалітає. Я не знаю, є пер... є післябойова статистика або ні. Якщо ні, то напишете в коментарях герой відео, скільки там було нахлопушено. Мантікора літає. От зараз треба мантікору викликати.
Буде дуельна там дуель нашого братіша на Мантікорі. Чудово! Один ворог знищений, тисяча вісімсот, і знову підсвітився. Ну, світиться він як новорічна ялинка, я вам скажу. <laughs> Так, показують, що там якась... Ну, напевне, що там вся армада стоїть суперників, бо вони, ну, в місті, бачимо, наші там контролюють, майже контролюють місто. Я так бачу, там два танки суперників, наших троє. Підтягується туди бабаха, отже там такої небезпеки немає. Кірскафер також туди підтягується. Мантікора світить. А ми вже поза світлом будемо грати. Десь їхати, винищувач то винищувач, але на далеких відстанях, так? Десь їхати штурмувати — це не наш варіант, це точно. Ну хіба що вже, якщо вже всі шотні, а потім... Ну, бачат, так? От як на бачаті, якщо ти вмієш на бачаті грати, плюс оця цікава система дозарядки, яка може посередині, от у тебе залишилось два снаряди, дозаряджаєш іще три і поїхав далі вихлопухувати. Я так можу, я так розумію, що можна дозарядити навіть якщо те під калібр їх два залишилось, дозарядити можна три е- комуляки, так? Експертні експерти. Бо я вже такий експертний експерт, знаєте. <laughs> Чому? Тому що ви експертні експерти, дуже багато мені інформації пишете в коментарях. Дуже вам за це вдячний, так? І я вже потихеньку експертним експертом. сім три рахунок в нашу користь. Майже три тисячі настріляно, один ворог знищений. Ну ось так треба грати, я думаю, на цій карті така показова буде битва. До речі, цей бій вже оновлення є е, е, два крапка один, але я ще не оновлював собі гри, тому я, тому бачите, що ще не оновилася у нас <laughs> карта. Я записую ці бої, які були запи-, які були надіслані до оновлення, тому що якщо я оновлю собі гру, ну, та, тепер ви розумієте, чому я навіть рідко, як оновлення виходить, то вже з запізненням якісь там нові танки з'являються. Я дуже з запізненням починаю грати на цих танках. Я думаю, що ви не, не, ну, ваш поліпшений настрій від цього не, не змінюється, правда? дев'ять три рахунок. Вже там з міста наші агресивні. Я думаю, можна агресивно вже пограти, правда? Але мені от чомусь здалося, що ну бачат бачатом, але е, ну, я маю на увазі, що дуже схожий. Але швидкості, по-моєму, от не, мені здається, комфортність керування не дуже чудова, правда? От швидкості і маневреності не вистачає. Це з недолік. Мені здається, бачат більш такий пруткий, так?
Ну, давайте вже розміняємося, нічого страшного. Поки ти там перезарядився, так? Ми тебе весь барабан вихлопушили. Ну і зараз треба пробити, бо зараз він нас вихлопушить. Це чудово. <laughs> Товари знищено, п'ять тисяч настріляно. В повному оточенні вже суперники. І наші братіші всі дуже класно, чудово зіграли. Посварилися б ми на нашого героя, що він з перших хвилин дуже багато Х П втратив, бо міг би дійсно агресивніше зіграти, правда? Хоче, хоче він цього а, аса знешкоджити і знешкоджує, і артилерію забрати, і буде тараном. І, <laughs> і медаль камікадзе, чудово. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.